Який REVO найсмачніший? Класичний, лавис, вишня. Єдиний з цих REVO, який я куштував, класичний, тому починаю з класичного. Хто пам'ятає тему, отут от на дні були точечки, якщо три точечки, то в нього додали котиків. Ходив такий міф, легенда. Поки наливаю, розкажу прикол. Прикиньте, у мене на районі в Генделі розливний REVO є. Отак виглядає. Рубіновий. Ну, по запаху це класичний REVO. Хто не знає, як пахне REVO, це самий звичайний там нон-стопчик. До речі, запаху градуса я не відчуваю. Хоча тут 8,5, доволі кріплене. Ну, давайте скуштуємо. Ух. Спочатку, коли я понюхав, запаху, типу, прям кріпленого не було, але коли вже п'єш, реально б'є прям в носа. Смак, це він мене переносить. Трускавець, санаторій «Джерело», дискотека, дівчинка, яка мені нравиться, танцює з іншим, я перецибую забора, купляю REVO і з горя просто вбухую всю банку. Смак, звісно, ну, не отвратительний, але не на кожен день. З цим треба дуже обережно, бо були у нас випадки на районі, що типи реально, типу, прям підсаджувались на цю темку. Такі я.